Hello, boys and girls, nice to see you. Let's start our lesson. Please open your book on page sixty-eight. Сторіночка шістдесят вісім. Giraffe, giraffe. A dangerous crocodile. Небезпечний крокодил. Orange – апельсин. F. Elephant. Photo, photographer, Phil, elephant. Photo – фотографія, photographer – фотограф, Phil – це ім'я, elephant – слоник. Ow. Mouth – ротик, Brown – коричневий, Brown, cow – корова, mouse – ротик, mouse – миша, house – будинок. Далі переходимо вправа чотири. Zoo photos. Фото у зоопарку. This is Jira, the giraffe. Це Джіра, жирафа. It is orange and brown. Вона помаранчева і коричнева. Jira has got four long legs. Джіра має чотири довгі ноги. And long neck. І довгу шию. It likes green trees. Вона любить зелені дерева. That is Phil, the elephant. Це Філ, слоник. It is very big. Він дуже великий. А, далі. It has got big ears and a long nose. Він має великі вуха і довгий ніс. Phil has got four legs and one tail. Філ має чотири ноги і один хвіст. А далі переходимо у друкований зошиток. Це сторіночка п'ятдесят сім. У, у друкованому зошиту у нас є перша вправа, перше завдання, де необхідно вставити пропущені букви. Brown, да? Ми з вами ці слова тільки що читали у підручнику, сторінка шістдесят вісім, там можна знайти підказку. А далі в другій вправі fill in, заповнити. Наприклад, необхідно заповнити пропуски. Ми тільки що з вами також слухали про жирафу. Давайте перевіримо. І так, this is Jira, the giraffe. It is brown and orange. It has got four, short, four long Le- legs, да, в неї довгі ноги, чотири довгі ноги. And a long neck. І довга шия. It likes green trees. Тобто ось ці слова в рамці, да, які ми тільки що читали текст, ми маємо з вами заповнити. Так, ну що, ми сьогодні чудово попрацювали онлайн. Дякую, що ви були зі мною. Thank you for the lesson. Bye-bye. Have a nice day.